Всім привіт! Я Наталія Проценко, арт-коуч, спеціаліст по роботі з метафоричними картками, автор вже 13 власних колод метафоричних карток, також автор і ведуча своєї власної трансформаційної гри "В пошуках внутрішнього скарбу", яку ми сьогодні, до речі, і будемо робити розпаковку. Плюс ще я ведичний астролог та нумеролог. Отже, в пошуках внутрішнього скарбу, що ж це в нас за гра така? Вона йде в такому мішечку в нас, яку зручно надіти на плече і переносити. У нас всередині йде як сама гра, і також поміщаються у нас тут, час витряхуємо, такі мішечки із картками та фішками. Зараз будемо роздивлятись детальніше. Тепер детальніше розкажу про саму гру. Ось вона, зараз я вам її так покажу. Сподіваюся, що видно. Трошки закрию себе. Ця гра "В пошуках внутрішнього скарбу" створена і призначена для того, щоб люди могли віднайти в собі ці внутрішні скарби, таланти, ресурси, можливості, які в них заховані, але в силу певних соціальних норм, обставин, дитячих травм, різних соціальних подій, нав'язаних, можливо, або внутрішніх якихось обмежень, ми ці можливості або не бачимо, або десь просто закрили їх глибоко в собі. І тому ця гра, це коучингова гра, вона якраз направлена на те, щоб віднайти ці ресурси, віднайти свої можливості, побачити їх в першу чергу, зрозуміти свої досягнення і дістатися до своєї мрії, йти до своєї цілі. В кінці гри обов'язково ми прописуємо кілька дій, найпростіших, які ми можемо зробити. Тобто людина виходить з гри вже з конкретними діями. Ця гра універсальна, тут є 8 островів. Ось острів самооцінки, острів здоров'я, острів відносин тут, острів талантів, острів страхів, острів призначення, острів фінансів і острів мрії. Сподіваюсь, видно вам. Кожен із цих островів пропрацьовує відповідну сферу. Покажу вам ближче, щоб було видно. На кожному з островів є ходи, по яких ми ходимо, відповідаємо на питання. І є основне поле з хмаринок.
Ось так. А тепер детальніше, що ж входить в цю гру? Крім самого поля, яке, до речі, надруковане на банерній тканині розміром 65 на 85 см. Дуже універсальна така тканина. У нас мішечки, в кожному мішечку є картки. Я їх зв'язую резиночкою, щоб крепше держались. Так, ось у нас ресурси. Колода з ресурсами, відповідно, є питання, завдання, які ми можемо, завдяки яким ми можемо віднайти свої ресурси. Також у нас є колода можливості, які можливості, якими знаннями, досвідом ми володіємо, також різні завдання і запитання. Наступна колода, яка входить сюди, це дії і перешкоди. Почну з перешкод. Ось перешкода. Що саме, яких здібностей не вистачає нам, що нам заважає досягнути своєї мети. Тобто все в цій колоді. І колода дії. Які дії потрібно зробити? Як ми можемо змінити дану ситуацію? На що нам направити свою увагу, щоб зробити певні дії і так далі. І п'ята колода, яка входить сюди, це підказки. Підказки – це цитати, така вона об'ємна ця колода, цитати відомих людей, відповідно, да? Які нам допомагають взагалі і в грі, і допомагають подумати над нашим життям, над певним питанням, допомагають нам взагалі в нашій реалізації. І така коробочка у нас з фішечками, з кубиками. Входить сюди восьмигранний кубик, входить шестигранний кубик звичайний. Також ось такі фішечки, не знаю, видно чи не видно. Ага, показую. Бусинки, такі камішки, це фішечки наші. І ось такий авторський кубик, який відповідає, сподіваюсь, видно, саме за оці картки, наприклад, можливості, там, перешкоди, ресурси, так, дії, підказки. І є ще таке, як твій вибір, коли людина сама для себе обирає, що їй вибрати. Я розповідаю, звичайно, в правилах прописано, де цей кубик можна використовувати.
В загальному ця гра призначена для різних типів людей, для населення, для жінок, для чоловіків. Вона універсальна, де також можна грати підліткам орієнтовно від 14 років, тому що тут дуже гарно розвивається сфера саме талантів, розкривається, призначення, і діти, підлітки розуміють, куди їм, яке направлення вибрати для себе. Пропрацьовуємо різні сфери життя, свої перешкоди, свої страхи піднімаємо на поверхню, з ними працюємо і йдемо до своєї мрії, до своєї цілі. Така дуже яскрава, універсальна, цікава, насичена гра. Тому всі, хто бажає долучитися, всі, хто бажає стати ведучим, я вас запрошую з радістю. Пишіть мені, у коментарях буде ссылочка, де ви зможете її придбати, а також свої контакти в Інстаграм.